Доброго дня, малята! Пропоную до вашої уваги веселі лічилки. П'ять зайчаток вийшли з дому. Спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг, хто без пари геть побіг. Давайте повторимо ще раз. П'ять зайчаток вийшли з дому. Спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг, хто без пари геть побіг. А тепер, дітки, наступна лічилка. Притихла нишком у нірці мишка, в кота турбота, спіймати охота, а ти не чекай і наздоганяй. Повторимо ще раз. Притихла нишком у нірці мишка, в кота турбота, спіймати охота, а ти не чекай і наздоганяй.